Сьогодні я продовжую свою розповідь про Петрівський аграрний ліцей, якому в цьому році виповнюється 60 років. Моїм співрозмовником буде майстер виробничого навчання Непочатова Тетяна Михайлівна.
Також 42 роки я працюю в Петрівському ліцеї. З цього закладу почалася моя виробнича діяльність. Ми своїми дітьми тут навчалися, навчали їх професії, любити свою батьківщину, любити своє село. Ну, і я думаю, що не можна передати або знайти такі слова, щоб можна виразити ту біль, той страх, що зробили із нашим навчальним закладом, з нашим селом, з нашими людьми. Ми на багато років, мені кажеться, пережили і винесли как би, цей страх. Мені хочеться побажати найкращі побажання, щоб ми зустрілися з нашими дітьми, з усіма нашими односельчанами, щоб вони всі повернулися і відновили наше село, навчальний заклад. Я хочу сказати, що ми все вистоїмо, ми винесемо і переможемо. Дякую вам.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Я думаю, що за одну амбіцію одної людини, яка не може, допустим, здержати свої, ну, те, що вона хоче, да, те, що вона хоче панувати, царювати, відродити ту імперію царську, щоб бути царьком, можна сказати, цієї нашої держави, цих держав, які раніше були. Я думаю, то тільки із-за нього це і те, що вони не змогли людям пояснити, що ми все-таки дружний народ, що ми как би, браття, ми одного роду. І я думаю, тільки із-за нього, за цієї людини, із-за Путіна, що він не змог здержати свою волю, свою, ну, якби, власть над собою, і це скоїлося. Я думаю, що там люди, звичайно, починають розуміти, що це неправильно піти на своїх людей з війною, який жах. Напасти на людей, ну, вночі, коли всі спочивають, Ну, я думаю, повторили те саме, що було Другою світовою війною, щоб захопити владу над світом.
Коли закінчиться війна?
Ну, мені хотілося, щоб скоро з багатьма випускниками, які проходять службу, які в ЗСУ, які з учениками, які знаходяться в різних куточках, всі бажають, що весною все повернеться. І ми всі повернемося додому.
І буде перемога наша.
І буде перемога. І всі люди, наші люди, односельчани, вже починають повертатися, як лелеки, повертатися додому, до своїх осель, щоб все відновити і жити у злагоді, в мирі і в перемозі.
Ваші побажання.
Общі побажання ті, щоб всі були живі, здорові, це життя було наповнене миру і як можна було більше ясного неба, не було смутку, не було воїн. І ми переможемо, ми віримо в перемогу і надіємося, що все буде Україна.
Дякую вам і до перемоги.